А ви знали, що незалежно від території поширення, бісерні прикраси українців були важливою складовою одягу 19-го, першої половини 20-го століття? Як зазначає у своїй доповіді Хведір Вовк у 1874 році, досить оригінальну і трохи несподівану для України шийну оздобу являє собою силянка. І далі він наводить перелік популярних назв цієї прикраси з різних регіонів: гердан, гердяник, лонка, очко, дробинка, лучка, голочка, згардочка, пупчики. Він говорить, що на сході України ця оздоба цілком невідома, а на заході ж вона трапляється на Поділлі, де-не-де на Волині і в Галичині вона дуже поширена. Це намисто у вигляді стрічки, пояснює він, що виплетена з дрібних кольорових намистинок, а часом з бісеру на волосяній чи шовковій основі, та яка зав'язується стрічечками ззаду на шиї. Малюнок цих силянок буває тільки геометричний. Тема згадуваної мною доповіді науковця Хведіра Вовка, а він, до слова, на той час проводив дослідження за останнім словом науки, котрі вплинули на розвиток вітчизняної антропології загалом. Саме Хведір Вовк у своїх дослідженнях сперечався з теоріями ряду російських істориків, що відносили Україну до лише однієї з етнічно-географічних областей південно-західної Росії і заперечували існування української європейської нації. У своїх численних працях вчений переконливо довів, що українці є слов'янський народ з окремим антропологічним типом, котрий має цілком оригінальні етнографічні особливості. Дуже цікава постать насправді, і зроблю я, напевно, окреме відео про його долю та його роботи. Тема його доповіді – характерні ознаки південно-російської народної орнаментики. Йдеться мова саме про українську орнаментику. І в кінці доповіді він підсумовує: рисунок узорів, що відображає переважно наслідування рослинних форм, абсолютна відсутність зображення цілих дерев, фігур птахів, тварин, людей, а також архітектурних об'єктів. Саме про основи узорів наших плетених прикрас буде моє наступне відео. Прислухайтесь до себе, вивчайте минуле та творіть наше прекрасне українське майбутнє. Інакше навіщо це все?